Автонавантажувач Toyota, 900 кг вантажопідйомність, 3 метри висота підйому, коробка перемикання передач механічна, дуже добрий стан, не мальований зовсім, сідушка не перетягувалась, управління звичайні рычаги гідравлікою. Додатково було встановлено счётчик мотогодин, гума пневматична. Дуже компактна модель, але з одним з найкращих двигунів Toyota 5K, котрий ставився на навантажувачах до 2,5 тонн з кінця 80-х років до 2006 року. Пускаємо.